Всім привіт! З вами Limbria, вітаю на каналі, і ми повернулися до гри Острів. Давненько ми з вами тут не грали, по факту. Коли я останній раз грала, прям щоб так саме. Останнє, що я робила тут, це я збудувала ось ці декоративні деякі ділянки, типу парки, сквери, не знаю, як їх обізвати. Мені, до речі, дуже подобається той, що я останній ось цей зробила. Взагалі натхнення прийшло рандомно. І пам'ятаєте, мабуть, ну це не зовсім останнє там, де ми грали, бо ми все ж таки просто робили ось цей лабіринт круглий Ж К, я не знаю, як правильно його обізвати, але я його вважаю Ж К колом. Ж К колом з лабіринтом всередині, але все одно ми не зовсім прямо грали. А у нас тут, до речі, півтори тисячі населення. Ладно, ми грали все ж таки, бо я хотіла трошечки, щоб у мене півтори тисячі населення було. От воно є тепер. Подивимось взагалі, що у мене тут півтори тисячі населення, тому спершу подивимось, що я можу продати, можливо, ще щось можу продати. Е, я, до речі, поки оце будувала, гнала час, щоб кам'яниці пошвидше, там були декор, я трошечки підзабила на економіку. Не те, щоб воно <laughs> мені сильно якось погіршило стан, у мене все ж таки триста двадцять три тисячі золота. Я не знаю, до речі, в якій валюті у нас тут, я буду вважати це золотом. Але, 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 у мене дуже багато всього попсувалося минулі, ну, точно в минулому році, тому що я не слідкувала за цим, а, і, скоріш за все, щось зіпсувалось. Мені здається, зіпсувалось. Ну, принаймні, декілька років воно точно могло псуватися, бо я не слідкувала. Так, молоко, можливо? Ні, чуєте? А що в мене? У мене точно щось? Я ж бачила, що в мене щось зіпсувалося. Ну, літо, постійна біда, не встигаю. Я, до речі, думаю про те, що мені треба зробити ще одну мило... Ні, миловарню ще одну не треба, мені просто треба більше мила. Але, ну, дивіться, у мене сім тисяч мила, ну куди ще мені то мило? Я не можу навіть в інше місто це продати. Взагалі, я дуже хочу, щоб з'явилась можливість в інше місто продавати мило. Бо, ну, такі запаси, це просто нереально. А лій псується. Ну, так нечесно. Я б не хотіла би такого. Чуєте? А я оце дивлюсь, і я не бачу, щоб у мене щось пропало. Ну, єдине, до речі, я не дослідкувала, у мене врожай не повністю зібрали вони. Щось пішло не так. Я, до речі, не знаю, де саме зібрали не так. Уявляєте, див... Скільки? Чекайте, чекайте, чекайте. Скільки зіпсовано? Майже шість тисяч... Майже шість тисяч конопель. Ви що, взагалі там не збирали, чи що? Ди... О, о, дивіться, це було сімдесят восьмого шість тисяч.
Це фер... Може, у мене ферма якась не працює? В ці місяці, дивіться, п'ять тисяч майже соняху. І декілька років, бачите, воно просто прям підряд. А в чому проблема? Слухайте, а що у мене? Просто зрозуміти, на якій саме це ферми відбувається. О, у мене є здогадка. Це, мабуть, оця ферма. Вони сюди просто не приносили врожай, походу. Так чи ні? Я думаю, що першим чином у мене все одно будівництва немає, тому зараз ми швидесенько... Я не знаю, правда, куди мені тут будувати це все. О, давайте знаєте, де ми збудуємо? Ось тут. У мене тут все одно немає чого будувати. Ми збудуємо тут декілька складів. І ми сюди будемо переносити. Ого! Так, а що у мене тут багато чого було? У мене соняшнику багато, так? Тобто виходить, що у мене вже настільки багато соняшнику, що мої ці олійниці не справляються з цим. А, чуєте? А чого я це? Я знаю, в чому проблема. Коротше, я не слідкувала за тим, що відбувається. Я не слідкувала за тим, що у мене заповнені склади олією були. Я не продавала цю олію самостійно, тому що я гнала час, і вони не перевозили, не заповнювали склади для відвантаження. Воно просто там, ну точніше як, воно було забито, вони не привозили нове. Олійниці забиті, вони не працювали у мене, походу. Я навіть перевірю цю свою теорію. Я впевнена, олія у мене виготовлялося дуже мало. Де у мене олія? Соняшникова олія. У мене наявно тепер вироблено. Вироблено тридцять чотири. Так, бачите, у мене на спад пішло. Тому що, що? Я не продавала її. Хоча ні, я про... ні, це продано, це не експорт. До речі, експорт. Яким кольором експорт у мене? Жовтеньким. Ну, я доволі мало продавала, бачите, оце ці роки, мабуть, ну, не прям що критично мало, але і дивіться, як на спад пішло, прям серйозно. Лій, коров'ячі шкури, купа всього. Мені, мабуть, треба... Ні, чого? Триває збір сировини. А що не так? А, у мене проблема, у мене кори немає. От в чому проблема. Ну так, там взагалі мало кори дуже. Так, а у мене всі хоча б кору виготовляють. Давайте ми відкриємо трошки більше посад. Там, де, так, де у нас тут фулово. Я, до речі, ось тут прибрала... Ні, стоп, я не прибрала. А чого у мене така ділянка тут? Кора, давайте кору повернемо. А, так, значить, мені треба більше людей, мені треба більше складів. Зараз перше, що ми зробимо, ми побудуємо склади, щоб розвантажити ферми. Ми перевіримо всі ферми, це по-перше.
По-друге, ми будемо відвантажувати олію. А, олія може на складах знаходитись? Я не... Що? Чому в мене так цегла по-дебільному якось? Соняшник? Ні, не може. Значить, нам потрібна комора. Я зроблю в декількох точках комори, які суто під олію будуть тільки. Хоча взагалі треба, по-перше, зробити, знаєте, що подивитися. Олії тут немає, мені <laughs> треба терміново щось попродавати. Так, мерефа ми вже продаємо тут п'ять тисяч, дивіться. Мерефу продаємо, соняшникову олію теж продаємо. Скільки у мене склад заповнений? Ну, ще десять тисяч дозволяє. А ну, давайте глянемо. п'ять, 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 п'ятнадцять. п'ятнадцять, плюс шість, двадцять один. Ну, не прям що сильно густо, але можна, щоб по шість тисяч мені приносили сюди. Давайте. Так, цей склад. Цей склад у мене не відвантажує нічого, але нам треба яблуки продати, до речі. М-м, так, ну ми продаємо нам через деякий час. Ой, а що у мене яблучка тут не пливуть? А, скоро відпливуть. І отут, от вони сюди не приносять олію. Давайте наймемо більше людей, по-перше. Ну, ручками вам не треба сюди таскати. Я сюди позначаю, щоб мені з іншої доставляли комори. Чому? Може, давайте дві людини? Просто виходить, що я в цю, в цей причал вручну все перетаскую. Тут у мене немає. Так, а давайте глянемо, може у мене якась... О, дивіться, у мене тут комора невелика. Так, сім... можна сюди, щоб сім тисяч олії, можливо, вони зможуть приносити мені. Ми зараз спробуємо налагодити. Так, тачкар, вози. Ні, тачкарі хай возять. Вози теж сюди дозволяємо. А де ще у мене так, комора, комора. Ось тут є у мене комора. Давайте сюди більше поставимо. Може, вони будуть сюди більше таскати? Так, зараз ми вручну, звісно, це все зробимо. Ой, мені треба в дальній оцей порт, бо він найближче знаходиться до цих, там, де лодочки. Я, щоб пошвидше воно відправлялося, воно мене не так, як треба. Я оцю всю іншу олію, окрім соняшникової, продаю просто на ринку. Всюди, де тільки можна буде. Але все одно, мені здається, з тим, що в мене зараз такий великий запас, шістнадцять тисяч олії, та її треба продати, ви що? Зараз це все просто оперативно буде продаватися. Капець, гляньте просто, це жесть, вони всі забиті. Треба їх розвантажити, і вони почнуть соняшник приносити. У мене ця ферма майже забита. Капець. І ячміню багато. Дуже багато ячміню. А що, склад переповнений? Ого!
Давайте принесемо. Нам треба пива багато продати. Дивіться, ми зараз продамо. Так, я наймаю тоді повністю на причал, щоб вони мені якось побільше... А на що мене так багато потошу? Тут в мене тисячі на продаж буде вистачати, щоб у мене так було розділення. Давайте тоді поставимо пиво сім тисяч, нехай носять вони то пиво сюди. У мене воно забите все тут, дивіться, тут теж забито. Ми все пиво зараз продамо. Сподіваюсь, люди будуть найматися. Просто нам треба додати буде побільше <laughs> ще житла. Я, до речі, ну я тут не зможу, мабуть, вже зробити. Прямо у мене, знаєте, оце все впереміжку кам'яниці я побачила у... Я, до речі, не знаю, як правильно читається назва каналу. Я дуже перепрошую, якщо неправильно вимовлю назву iLemberg_Plays Острів. От, я побачила ідею. Мені дуже сподобалася ідея, що, наприклад, на одній стороні у нас села і окремо місто. Я б теж хотіла так зробити, і у мене, знаєте, є ідея в тому, що... Ну, тут, правда, вже і так все ж таки у мене тут поля великі. Але якщо ми спробуємо, наприклад, починаючи від цього Ж К колом, рухатися потім і просто суто місто будувати, без оцих будиночків звичайних. Ну, принаймні спробувати. Так, поля є, ми ось тут засадимо там ще далі, можливо, полями, я не знаю, або людей, якісь виробництва, придумаємо отже. От, тому можна буде спробувати. Посилання, до речі, на канал, де я це побачила, я залишу під низом. Але це поки що ідея. Мені отут ще ліс є. І м- треба спробувати сюди можу рухати. Хоча яка різниця, я можу ще сюди рухатись. Просто тут вільна ділянка така, воно прикольно. І я б хотіла бруківки додати. Ми можемо, знаєте, як зробити? Бруківкою, типу, зробити вулиці, і потім від цього вже будуватися. Ну, спробувати, принаймні. Я не знаю, що з цього вийде. Тому нехай вони поки у мене склади будують, а ми бруківочку почнемо прокладати. До речі, а що в мене по камінню? А то я так зібралася бруківку прокладати, ніби у мене каміння багато. Так, мерефа, до речі, продаємо в мерефу, що ми можемо ще продати? А, борошно. Я продала все борошно, яке могла. Все, значить, продаємо ще Балаклія, до речі, треба з'їздити. Стільки всього можна продавати. Ой, треба було спершу... Ну, олію у мене ще тут продають. Ладно. Давайте тоді звідси ми дивимось. Спершу я ось тут повністю ось так хочу заліпити. Ні, мені здається, воно щось там криво трошки лягло.
Прибираємо. Так, ставимо знову. Ось так. От. О, оце тепер повністю має покрити. І звідси у нас буде така... А в яку ж сторону? Воно ж тут трошечки не так, як треба. Може, ми ще навколо цього Ж К бруківку прокладемо? Давайте прокладемо спершу навколо Ж К, а там далі будемо вже думати, що робити. Ладно, давайте зараз я швидесенько прокладу цю бруківочку і повернусь до вас. Так, у мене тут ще добудовується бруківка, я її виклала, вже, до речі, настала зима, і, знаєте, у мене тут померла корова від старості. У мене, по-перше, корівників вже двадцять дві штуки, ну, трошечки важкувато за ними всіми одразу встигати слідкувати. Я намагалася, звісно, там дивитися і на забій відправляти корів, які от-от вже мали б, можливо, померти, не знаю, щоб в мене було м'ясо. Не те, щоб у мене люди прям скаржилися на їжу, хоча дуже дивно, але ось оцей Ж К колом вони постійно хочуть їсти. Коротше, вони скопають тут всю їжу. Я не знаю, можливо, я трошечки для різноманіття їм ще якийсь магазин тут зроблю. Ну, точніше, це буде, скоріш за все, просто кам'яниця з магазином. Чому я не зробила дві кам'яниці з магазином? І ще більше їжі, хоча отут поряд вони начебто теж можуть скуплятися, і от вони тут теж скуповують все. Ну, і тут, і тут риба, яблуко одне й те саме, ну, яйця, ну, і все. <laughs> Щось, походу, не сильно густо. Бо я не ставила, бо ось тут, якщо дивитися в районі, то у них тут більше різноманіття. Ну так, треба буде ось тут добудувати і буде крамничка. Але я взагалі хотіла поговорити навіть не про це, а про коров. От мені не вистачає ще трошечки автоматизації з корівниками. Наприклад, щоб от можна оптимізувати поголів'я бугаїв, якби можна було поставити, наприклад, щось типу віку встановити, після якого, наприклад, потім тварину на забій відправляють. Щоб це трошечки автоматизовано. Так, наприклад, у нас керівник може робити заміну і так далі. Але от, звісно, може бути так, що, наприклад, я там поставлю, що після шістнадцяти років їх там на забій відправляти, і от, наприклад, у мене одразу там чотири корови буде відправлятися. Ну, це вже трошечки інше питання. Можливо, щоб можна було якось регулювати ще й кількість. Наприклад, там відправляти корів там після такої-то, але щоб в корівнику було не менше якоїсь певної кількості корів. От, от такого було. Тоді можна було б виставити, наприклад, і от тоді воно б трошечки автоматизовано, бо я тупо не встигаю за цим.
І так само я трошечки не встигаю з цими буває. От на щось я відволікаюся повідправляти. У мене бувають а, гінці просто вже поїхали, а я хотіла там щось продати. От щоб трошечки автоматизувати, можна було б налаштувати, ну хоча б там постійний продаж певних товарів. От я знаю, що у мене там багато олії, ну, я хочу, наприклад, її постійно продавати. Якщо вона є у мене в торговому складі або причалі, я там виставила б, наприклад, мінімальну кількість, яка може у мене лишатися на складі. Або, ну, якийсь такий процес, щоб воно все ж таки, якщо у мене є ця кількість на складі, то будь-яке місто могло б викупити це там в певній кількості, яка їм потрібна. Воно могло б там рандомно навіть викупати, хоча бажано не рандомно, а все ж таки все, що в мене є, все б згрібали вони з прилавків. Це трошечки полегшило життя. По-перше, у мене б не накопичувалось так багато в причалах і складах всього, що воно переповнено, воно туди більше нічого не може потрапити, а я там, наприклад, забула і не продається. От у мене сім тисяч пива. Мені це треба продати. Я вже продала і чекаю весну, щоб чотири тисячі продати. Я розділила спеціально, щоб пошвидше кораблик у мене це все забрали, і я знову могла їм це все продати, бо мені ще яблука треба їм продавати. Ну от це було б от як само, отут ми одноразово ставимо, от щоб постійний продаж. Якщо у мене є в наявності ці товари, о, вон, от можна було б, знаєте, як зробити, якби, наприклад, просто торгівельний кораблик, який просто курсував і приїздив. Якщо там кораблик з якоїсь, з якогось міста, і він курсує, у нас є товари, які б вони хотіли купити, він їх просто скуповує і все. І, наприклад, якщо там більше товарів, ніж цей кораблик може вмістити, відправляється наступний кораблик. Ну, щось типу такого. Я не знаю навіть правильно, як це пояснити. В Анно у мене є таке, що я виставляю, і в Manor Lords, здається, щось є таке, мінімальна кількість, яка має бути у мене на складі, а весь надлишок може продаватися, здається, якось так. Це було б дуже зручно, тому що реально місто вже стає потрошечку більшим, і важко за цим всім слідкувати. Коли воно було маленьке, так, було простіше. І це, до речі, не всі проблеми, про які я згадала, бо є ще інші, але ці дві такі от найбільше мене зараз хвилюють, тому що корівників багато, курятників теж, але в курятниках, принаймні, вони просто курятину постійно. Вони постійно там все робиться самостійно. От з корівниками хотілося б такого якось автоматизовано ще. Звісно, вони там потрошку а, забирають корів або бугаїв, якщо там більше двадцяти, але а якщо не більше двадцяти? Ну, не народжується у мене так багато молодих телят. Ну, молодих телят, телят, вони всі молоді. А, до речі, давайте глянемо, скільки у мене тут зіпсувалося врожаю цього року.
На щастя, не прям... А ні, слухайте, це те, що в мене в минулому році було. Ну, пощастило. Дуже пощастило, що у нас нічого з цього не зіпсувалося. Я бачу, у мене проблема, ну це, скоріш за все, також пов'язана з тим, що я не слідкувала і не продавала пиво. І вони не виробляли пиво. У мене, бачите, скільки накопилося. Мені прийшлося ставити склади додаткові. До речі, чомусь вони теплий одяг погано носять мені на продаж. Я поставила в причал, так, він далекувато. Це мінус. Давайте зараз вони добудують. І я думаю, ми почнемо от сюди якусь вуличку. Ми прокладемо м, вулицю, типу, і почнемо будувати. У нас там сто відсотків буде квартальчик, і ми щось придумаємо. Я думаю, що мені треба побільше ткалень, щоб мені нитки активно робили, бо їх, здається, трошечки не вистачає. Хоча коноплі у мене двадцять тисяч коноплі. У мене коноплі вже більше, ніж <laughs> вони встигають шити. Тому треба також це зробити. До речі, тканину у мене півтори тисячі, вони не встигають з тканини шити. А, ні, проблема не в цьому. У них ниток не вистачає. От що. Тому ми зробимо, мабуть, ось тут. Хоча, ну, це трошки далекувато, щоб нитки. Я навіть не знаю, як мені краще <laughs> зробити. У мене ж то тут якось. Воно в різнобій всюди. Можливо, можливо, ми зараз придумаємо в іншому місці, де б нам поставити райончик, і у нас там будуть ткальні. Ну, тут ні. Ну, у нас виходить, що коноплі ось тут вирощують. Мабуть, ось тут ми зробимо якийсь такий райончик. Зараз якраз поставимо це будуватися, скоріш за все. Так, ну, в принципі, ось у нас початок кам'яниць. Я набудувала, щоб у нас було побільше людей. В принципі, шукають у нас роботу. Люди є, які шукають роботу, але воно все так активно змінюється. У нас доволі багато різноробів. Подивимося, як вони будуть справлятися. Перша ткальня вже працює, давайте наймемо другу, тільки, ну, сорі, але я більше жіночок хочу. Чоловікам більше роботи є, які можуть вони виконувати. Дивіться, у нас вже тисяча сімсот вісімдесят п'ятий рік.
Вже стільки часу минуло, але вони от завершили, в принципі, це робити. Я намагалася продавати все, що можу, активніше не забувати, але, ну, є у мене проблеми з коров'ячими шкурами. Прям конкретні, я не знаю, мені здається, ну, прийдеться мені ще гарбарні ставити. У мене зараз багато цих, до речі, вони працюють на кору, лісопилень. Багато лісопилень, вони працюють на кору, тому у мене фулові ці гарбарні, які є вони, вони, в принципі, регулярно тут починають працювати. Тому, я думаю, у мене тут трошечки місця якесь є. Я не хотіла би прямо ставити багато всього, щоб там склади для цього, ну не знаю, точніше, я не певна, чи я хочу. Хоча, може, слухайте, давайте всі гарбарні. У мене все одно тут місце є. Яка різниця? Сушарки у мене тут не стоять, нічого немає, тому давайте ось тут буде зараз. Багато просто товарів, які продавати. І шкода, що по п'ять позицій я тільки можу продавати. Мені зручніше розвивати, якщо, наприклад, у мене велика партія, та ж олія, мені легше буде три рази відправити по три тисячі, наприклад, дев'ять тисяч. Так, у мене три кораблика буде приходити одночасно, і вони будуть вигружати, бо дев'ять тисяч вони будуть мені вічність там продавати, а так я трошечки пришвидшую собі, тому що у мене постійно ці товари, вони виробляються, вони накопичуються, і треба хочеш від них позбавлятися, гроші заробляти. Тому треба щось думати. І треба вирішити проблему з гарбарнею, з цими шкурами. Я думаю, в принципі, якщо я додам ще одну гарбарню, так, до речі, віконне скло, мені здається, поки що не прям що сильно треба, щоб вироблялось. Тому давайте, дівчата, тільки двох залишимо. Бо у мене була біда, на кам'яниці мої не вистачало мені <laughs> скла, вікна, вікон, точніше, не вистачало. У мене нові сім'ї, до речі, поселилися, бачите, у нас вже майже тисяча сімсот людей. Непогано. У мене багато хто одружувався, переодружувався, хтось там звільняв хатки після того, як там чоловік чи дружина померли, вони з'їжджали, там одружувались теж, але дуже багато, до речі, народилося. Так, нова сім'я, хто тут у нас приїхав. І потім почали заїжджати сім'ї. Так, а у мене десь крамничка має бути. Так, перша крамниця є, а де друга? Ось так. Добре, тоді давайте ми налаштуємо крамничку. І у нас нова зима. Але що ще? Які у мене ще є проблеми? Ну, олія, але я просто ще не знаю, чи мені треба ще одна. Мені треба просто збагрити, продати те, що є. У мене дуже великий надлишок.
Я це все можу експортувати, просто треба за цим слідкувати, бо я пришвидшувала, щоб кам'янички у мене робилися, і часто не відправляла гінців, і, можливо, пропускала когось з гінців. Але, думаю, це ми виправимо. Так, а що, у мене не хоче три дитини, наприклад, народитися? Було б дуже прикольно, якби ми завершили це відео, і у нас було тисяча сімсот людей. У мене теж, я поки оце пришвидшувала, там склалася біда з цими схов... сховищами, господи, містами для поховання, сховища. Як взагалі мені в голову прийшло назвати це сховище? От, у мене отут, посеред лісу, я починала будувати. Ну, таке, знаєте, там поставила, там поставила, мені було лінь прибирати дерева, тому я отак ставила. Але у мене, бачите, майже виробили, тому, можливо, ми трошечки це якось прикрасимо, і у нас якраз на околицях міста, до речі, нещодавно про кладовище казали, розмовляли, ну, переписували, скажімо так, не розмовляли. У мене зазвичай всі кладовища десь на околицях, вони біля червоної лінії. У мене немає в інших місцях. Я поставила каплицю, я думаю, ми потім якось це, коли вони приберуть, я вирівняю трошечки, додам більше місць для поховання і поставимо там, я не знаю, паркан, мабуть. Дивіться, хоч у нас і померли, але, але у нас рівно тисяча сімсот людей. Ну, це супер, тисяча сімсот вісімдесят п'ятий рік. Це шістдесят чотири роки з моменту заснування нашого поселення. В наступному році буде шістдесят п'ять. Тож це доволі прикольно. І у нас тисяча сімсот людей, новенька сім'я у нас, от молоденька, вони а, з дитинкою. Тож чудово. В принципі, отак потрошку наше місто розбудовується, стає більшим. Я ще не певна, як саме я хочу тут забудовувати. У нас тут ще, бачите, оцей клаптик лісу. <laughs> Можна було б його з одного боку залишити, але якщо ось тут будувати, то якось виходить, вони розділені лісом. Але як варіант, слухайте, а якщо реально залишити ліс і знаєте, типу, як от буває, ну, передмістя або сусіднє село, але це навіть не село, типу, буде, а як хутір. І придумати їм, як вони будуть жити. Там у мене буде декілька хатинок, можна школу навіть сюди приткнути, побудувати. Буде у нас ятка якась. І знаєте, типу, вони ніби м- закуповують їжу з міста. Ну, це не зовсім у нас місто. Ну, коротше, я не знаю, то така я схема, таку думаю, звісно. Але мені здається, я втілю цю ідею. Отак просто взяти цей клаптик, забудувати реально будиночків декілька. Вони будуть займатися якимось виробництвом. Можливо, знаєте, як... Хм, от я думала про те, щоб зробити додаткову римарню, наприклад. Можна ткальні ще трошечки для ниток зробити, щоб вони, типу, як село... Ну, це не зовсім ремесленники, так?
Це не то. Але і вони, типу, продають свою продукцію от сюди кудись нам, типу, в наше місто. А ми продаємо їм їжу, як би то. Але у них будуть, в принципі, і свої двори, огород свій, тому вони будуть вирощувати для себе їжу і не пропадуть. Можемо там навіть їм, знаєте, зробити один якийсь там курник, наприклад, щоб у них були яйця і курятина. Мені подобається ця ідея. Я все ж таки думаю, що я її втілю в життя. І у нас отак от ми трошечки тут розбудуємо, якраз тут. Сюди розбудуємо. От. Тут я не знаю, що ми будемо робити, воно з'єднається чи ні, чи ми, можливо, знаєте, якусь таку зону паркову зробимо, щоб, типу, як розділити, або взагалі нічого не будемо будувати. Хм, як вам ідея? Або якщо є у вас якась інша ідея, що ви думаєте, можна було б зробити, чи виробити взагалі цей ліс треба. Ну, мені хочеться залишити його. Було б прикольно, типу, чому б ні, що отак, знаєте, реально через ліс у нас знаходиться такий невеличкий хутір, який займається якимось виробництвом. І ми з ним, типу, торгуємо. Ну, по факту, це в мене один, одне єдине велике місто, але ми ж можемо так візуально розділяти. Тож, якщо вам подобається ця ідея, напишіть в коментарях, і що ви думаєте, що мені все ж таки зробити за цим лісом, що поза ним будувати, позаду нього точніше. Чи варто робити, типу, окреме село, хутір, я не знаю, як його правильно б назвати було. А ми будемо завершувати на цьому відео. Я всім бажаю успіхів, всім па-па!